Ужгородський воєнком Мірзабеков Армен, яким начебто повинен керувати закарпатський воєнком Савчук Андрій. Але ж вони поділили між собою сфери впливу. Сьогодні про Закарпатське і Ужгородське Т Ц К. Чим там займаються, куди дивляться правоохоронці. До того, як я розповім, я б хотів з повагою звернутися до вірменської діаспори в Україні. Вірмени принесли дуже багато корисного українцям і справді дуже багато допомагали, тому що вірмени – це народ, у якого українцям є чого навчитися, як і однозначно вірменам в українців. І я знаю, що мене будуть слухати це відео очільники вірменської діаспори в Україні. Є Саргасян Армен і є Мірзабеков Армен. Один з них українець, другий з них іншого громадянства по документах. Але дивним чином цих дві особи якось себе додають до чогось спільного з вірменами в Україні. Вірмени в Україні для мене – це мудрі, освічені фінансисти, управлінці, і у них ніколи не було нічого чорного чи злочинного. Я переконаний, що так і далі буде. Отже, ідемо. Чим займається безпосередньо Мірзабеков Армен в Ужгороді? Він, за моєю інформацією, з власних джерел переховує людей від слуг народу, які потім потрапляють за кордон, людей від О П З Ж, За життя, харківську мафію, тобто злочинців, криміналітет, запорізький криміналітет, донецький криміналітет, одеситів теж зі сторони криміналу зустрічає. І фактично там під прикриттям Т Ц К утворилася <laughs> величезна, якщо хочете, інтернаціональна організована злочинна група. Щоб ніхто не говорив, що Спринський голослівний, ми знову звернемося за допомогою до мого телефона. Попри це, скажу ще, що у Мірзабекова є такий помічник касир Лейман Віталій Ігорович, ми про нього теж детальніше зупинимося. Але є ще й силова підтримка. Так, ви, ви правильно почули. Силова підтримка у Мірзабекова Армена є силова підтримка, це Саргасян Армен. Давайте детальніше. Громадянин України Саргасян Армен, уродженець міста Єреван, Вірменія. Він прибув у місто Ужгород з початком повномасштабного вторгнення. Разом з ним прибула група осіб.